сто один і вісім еф ем, радіо «Місто над Бугом», це проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський, і я радий вітати сьогодні наших гостей. Це Олена Данилова, голова правління фонду громади «Подільська громада». Вітаю, пані Олена.
Доброго дня.
Та Світлана Голодюк, директорка Вінницького обласного клінічного, так я все скажу, клінічного медичного реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення, або, як кажуть, лікарня Настуса, так? <laughs> По-іншому, щоб хто вінничанин, той зрозуміє. Отже, ми сьогодні будемо говорити про стратегічний розвиток медзакладів і безпосередньо про е, проєкт «Сила комунікації». Так, так називається грант, який реалізовує фонд громада «Подільська громада» спільно з двома медичними закладами е, в нашої області.
Угу.
І, пані Олена, давайте спочатку про цей грант
Угу. Е, да, проект називається, як ви сказали, е, «Сила комунікації».
«Сила комунікації».
Да, у нас ще.
У вас багато проєктів в голові, так?
<laughs> Да, і вони всі або сила, або сміливі, і так, ну, те, те, що ми відчуваємо, чим наповнене місто, да, то це якраз про силу комунікації. Ми давно працюємо з медичними закладами. У нас, ну, насправді, у нас у фонді визначені чітко чотири напрямки, з якими ми працюємо, медичного там не було. Він з'явився в часи ковіду, і він у нас зірочкою йде наскрізним постійно, бо ми відчуваємо це як потребу.
Угу.
Ну, ми фонд, да, ми як фонд громади реагуємо на ті потреби, які є у нас в громаді, або якщо ми бачимо, що є активні спільноти, які хочуть розвиватися, а ми хочемо, щоб у нас в громаді усім було добре.
То чотири плюс зірочка, скажімо.
Ну так, ми для того створені. От, і е, працюючи там багато з медичними закладами, е, ми дуже добре розуміємо зсередини, що державні заклади, вони є, ну, досить конкурентними е, приватним закладам. Єдине, трошки менше про них знають. Можливо, вони не так вміють про себе заявити, показати, розповісти, або дуже, ну, такі супернавантажені різними всім. І от ми намагалися зробити так, щоб про наші два реабілітаційних центри, з якими ми, ну, дуже добре працюємо, яких ми знаємо вже дуже давно і знаємо як таких дуже, не знаю, <laughs> хороших людей, які йдуть на випередження, які намагаються розвивати свої заклади. А для нас це дуже важливо, щоб було якраз партнерство, а не ми когось тягнули, бо, бо так не, не працює. От, і, ну, і от насправді проект народився навіть не у нас, а на запит пані Світлани. Вона звернулася до нас, що, ну, з таким, що давайте будемо щось робити, щоб про нашу лікарню там більше знали, можливо, там оновити сторінки, ну, от якось наповнити і візуалом, і контекстом, щоб було більш впізнаваніше. Ну, а ми додали туди трохи про, по кризовим комунікаціям, і, і, ну, і це теж залишили і по, по стратегіям, по, по всьому, якби проговорили. І от зараз ми вже на середині екватору у нас реалізації цього проекту, ми йдемо паралельно з обома медичними закладами.
Е, ну, ми вже пройшли стратегію. Ми... Чим взагалі цінний цей проект? Що тут залучення медичного персоналу є, що це не, нема, не робота там з директоркою або там з двома-трьома ключовими особами, а з усіма. Тобто, якщо говорити про кризові комунікації, то проходять майже усі працівники цей е, тренінг, да, це цей такий невеличкий курс.
Угу.
Якщо говорити про стратегію, то теж вона тривала три дні, і там, якщо в перший день були там адміністрація, там ключові особи, то далі залучали більшу кількість людей, які задіяні. І, ну, і потім, якби, відповідно, був третій день. По комунікаціям ефективним, те, що стосується наповнення соціальних сторінок, знову ж будуть працювати люди, які наповнюють їх, або які говорять багато про, про центр, да, там, про реабілітаційний, про лікарню. Зараз якраз думаємо, як це має бути правильно. Тобто він дуже багатокомпонентний. Мабуть, зараз в процесі будемо так потрошки більше вам розповідати.
Ну, знаєте, я, я от впевнений, що колеги пані Світлани, коли побачать вас от на наших ресурсах в Ютубі, в Фейсбуці, обов'язково послухають цей ефір. Так, я хотів би, щоб ви розповіли, от чому саме, що вас наштовхнуло на те, щоб співпрацювати з Подільською громадою, на те, щоб ем, знайти якісь можливості для отримання гранту. Що саме?
Дякую. З пані Оленою ми із Подільською громадою працюємо ще з часів ковіду, коли ми вперше звернулися про допомогу, і ця допомога була реалізована. І так далі ми продовжували працювати, і вже в часи повномасштабного вторгнення, коли на наш заклад покладені функції, які розширювалися, окрім пацієнтів, постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній станції, це вже були і військові, і внутрішньо переміщені пацієнти, і ветерани зараз. І ми побачили потребу спілкування. Спілкування, в першу чергу, з цими категоріями людей. Це різні категорії людей, і потрібно було знайти можливість правильного підходу, правильних слів, слів підтримки і слів, які би не зашкодили. От. Також дуже важливо було, ми почали вести соціальні сторінки, і ми хотіли знайти себе в медичній спільноті. Тому для нас було важливо вибрати наш логотип. Ми його сформували, але зараз за допомогою уже спеціалістів ми його відпрацьовуємо. Також уже коли з'являли, почали з'являтися ці потреби, ми їх сформували, зробили запит і дякуємо, відгукнулися і залучилися до цього, до цього процесу. І навіть зараз я бачу, як колектив об'єднався, тому що ми Разом почали формувати наші цінності.
Угу. Ну, колектив залучають до спільного бачення, спільного чогось розвитку, так.
Так. От, і хочу сказати, що ми зараз навіть говоримо про те, працюючи всі разом ще на такому на іншому напрямку, десь не надаючи медичну допомогу, а от саме спілкування, вже вирішили до себе, що ми як спільнота, бо ми пропрацьовуємо разом наші цінності, наше бачення, візію, місію, місію, будуємо стратегію, як ми бачимо себе в медичній спільноті, як ми бачимо наш заклад на теренах області, міста, як ми себе будемо позиціонувати. І от дякуємо за таку можливість, що нам допомагають, тому що навіть на перших тренінгах, де збиралося, де потрібно було зібрати двадцять п'ять чоловік, спочатку так ішли, на, ну, що це таке буде? А вже з кожним тренінгом, таких було вже в нас декілька, то вже збиралося навіть до тридцяти і більше чоловік, тому що люди хотіли почути, як працювати з різними пацієнтами. Є різні люди, як правильно, щоб не заходити в конфлікти, а якщо зайшли, як правильно ріши-, вирішити це питання.
Угу.
От, тому це дуже важливо на сьогоднішній день такі от. І, звичайно, ми хочемо бути закладом впізнаваним. Тому розробля-, розробляється бренд-бук, так, от, наші, наш, наші кольори, на, наш логотип, ну і багато чого іншого.
Для того розробляється брендбук, так? Угу. Угу. Е, пані Олено, це вперше такий досвід у Вінниці для, щодо розробки того самого брендбуку для медичного закладу, от у вас особисто?
Да, да. Ми працювали вже з лікарнями, працювали над створенням там логотипу, трошечки по кольорам, але отак комплексно ми, ми ще не, не працювали.
Угу.
Ну, насправді ми не знали, чи будуть готові лікарні до цього. Ну, бо це ж треба виділити час, це ж треба прийти, що якісь справи відкласти і стратегувати, сідати, думати. Але, ну, я багато працюю по стратегіям, да, з громадськими організаціями. І оця включеність, яка була в закладу, ну, це просто так дуже натхненно було насправді. Дуже класно.
В, ще, в, в гранті ще передбачена робота із Вінницьким обласним медичним центром реабілітації дітей. Ви разом працюєте чи все-таки ви окремо, кожен заклад?
Окремо, окремо. Тут окремо два паралельних процеси йдуть. Там своя стратегія, своя комунікаційна стратегія.
Угу.
Єдине, де буде спільний момент, ми так само, тут включений компонент по написанню проєктів, щоб, ну, заклади самі вміли знаходити кошти грантові, то ми будемо проводити такий тренінг для обох закладів одночасно, бо, ну, якби однакова інформація, і будемо проводити.
Угу. На кого ви поклали, пані Світлано, функцію написання грантів? Чи ще ви не визначились?
Я хочу сказати, що навіть е, зараз ми е, зрозуміли, що нам у е, закладі потрібен відділ комунікації, і вже е, підібралися.
Ви вже до цього дійшли, так?
Так, ми вже дійшли до цього, і ми вже його створили.
Що потрібен відділ комунікації. Угу.
І це такі молоді, креативні наші лікарі, і не тільки лікарі, які вже над цим працюють, але саму стратегію прописували, збиралися різні спеціалісти, і лікарі, і медичні сестри, і залучали бухгалтерію, і організаційні відділи, для того, щоб бачити загальну картину такої візії, от, що ми хочемо і як ми хочемо, і ким ми себе бачимо. От.
От під час оцих стратегій, так, спільних багато було, можна було почути класних креативних ідей від працівників.
Так, я хочу сказати, що кожен відкрився по-новому. Спочатку, може, було таке страх осуду або нерозуміння, але коли почали подавати такі ідеї, бачення і басейну в закладі, і тераси, і ще щось, люди почали відкриватися, і справді, я думаю, що ми вибудували гарну, гарну стратегію розвитку для нашого закладу.
Е, пані Олена, ви не думаєте, що в майбутньому до вас будуть звертатися частіше медичні заклади і інші <laughs> медичні заклади з, з тими ж проханнями з, е, за допомогою?
Да. Ми кожного року думаємо, що це останній рік, коли <laughs> працюємо з медичною, ну, тобто співпрацювати будемо, але є ж якби інші сфери, де е, важко щось передбачити, бо, ну, але я повторюся, що оцей сам процес, там, результат – це теж дуже круто, але коли процес іде отакі включення, залученості, і от ми заглядали в дві тисячі тридцятий рік, там в один день напрацьовували, другий день презентували іншим людям, які прийшли, ну і запитували, чи будете, хочете ви працювати в цьому закладі, то ну, всі такі, та, точно.
<laughs> То, то зірочку заберемо вже.
Ну і для нас було важливо, щоб оті люди, які були, щоб вони побачили себе в тому дві тисячі тридцятому. Ну, це щось ж про відношення до роботи, і я завжди кажу, що ми на роботі проводимо більшу половину свого часу.
Угу. Більше часу, так.
Тому як ми до того ставимося і як ми оточуємо ким себе, да, як ми до, до людей, як вони до нас, це, ну, це надзвичайно важливо. І тут це таке якесь було прям натхнення і піднесення. Е, не знаю, якщо треба буде, то що будемо робити? Якщо, ну, все, що стосується нашого міста і закладів, які знаходяться на території нашого міста, ми, ну, звичайно, готові допомагати, але тут є велике там е, такий, знову таки, зірочка чи пункт, не знаю, якщо заклад готовий включатися більше, ніж дві людини, бо тоді немає сенсу.
Угу, угу.
Бо точно може бути якісь люди, які переймаються, які вже готові, але інші ще не готові. І тоді, ну, треба почекати, і це нормально. Не, не, не всі одночасно мусять кудись бігти.
Угу.
Да? Ну, хтось е, поки що, може, там, не знаю, якось там в іншій сфері краще розвивається, а потім з часом дійде до того, що, ну, щось так комплексно потрібно підходити, бо, ну, бо, бо це, окрім того, що це про заклад, це і про людей дуже багато. Про те, як вони там, як вони себе там почувають, де вони знаходяться, і, і чи справді вони просто приходять, аби відпрацювати швиденько і піти додому, чи вони віддають частинку себе. І, ну, вони ж наповнюються, вони ж не тільки віддають, да? Це ж такий зворотній процес, і, ну, важливо це розуміти. І от, от і стратегією, і іншими процесами ми хотіли це показати закладам.
Угу. Олена Данилова, голова правління фонду громади «Подільська громада», та Світлана Голодюк, директорка Вінницького обласного клінічного медичного реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення. У нас сьогодні в ефірі говоримо про стратегічний розвиток медичних закладів, що має бути на виході, так? Тобто в листопаді чи в грудні?
Е, в грудні, в грудні, в
Коли завершується? В грудні. В грудні
Грудні завершиться.
грудні, да.
завершується так грант.
Е, має бути два документи. Це стратегічний план е, з, спільно з баченням до дві тисячі тридцятого року. Це комунікаційна стратегія. Е, має бути оновлений візуал, логотипи, також будуть таблички, навігації по закладам, щоб було зрозуміліше, що куди йти, там, ну, там нумерація, назви, кольори. Ну, тобто, в результаті, я думаю, що ми будемо впізнавати заклади десь в інших містах уже, ну, і, і вони будуть гарним прикладом, бо коли ми навіть зараз там спілкуючись з донорами чи з іншими організаціями розповідаємо, ну, якими ми проектами займаємося, ну, то цим завжди захоплюються, бо сам, саме силою комунікації і, і те, що там якби, ну, саме його наповненням, оцими елементами, що не брали там одну стратегію, або не, не брали зробити логотип і лишити той логотип, да?
Угу. Угу.
Нехай вони там самі <laughs> розбираються, що з ним робити. А от якраз на основі того всього буде там комунікації, як ми звертаємося до кого. Ну, я думаю, що, що можливо буде якесь там і продовження, бо ми говорили про партнерство з бізнесом, про, ну, виходити трошки якби там на інший рівень. І так, ну, якби люди йдуть і знають, але ми ж всі в своїх бульбашках. Нам здається, що про нас більше знають. Да? Це так в кожній, в, і в закладі, і у нас у фонді. Е, а насправді кожен заклопотаний своїм. Тому будемо підбирати правильні, гарні меседжі, гарний візуал, щоб, ну, люди знали, де, де надають гарну допомогу, аби всі зверталися і отримували її тут, бо не обов'язково кудись їхати. У нас теж є хороше обладнання, є хороші спеціалісти, які можуть надавати. Просто ми, ну, це ж, це ж таки.
Ну, ви тут праві, що багато хто навіть і не знає, так?
Да, да,
От
Так.
на жаль.
про це і про, про ту допомогу, яку можна отримати у нас безпосередньо в Вінниці. Пані Світлана, буду вас питати до дві тисячі тридцятого року, так, тому що у вас е, така напрацьована стратегія, ну, туди, туди далеко. Е, яким ви бачите з, от, роботу вашого закладу далі після завершення вже безпосередньо е, цього гранту?
Мені приємно, що на колеги, які приймали участь, а це Весь колектив приймав участь, хтось більше залучений, хтось менше, але всі бачили себе до тридцятого року саме у цьому закладі. Це дуже важливо. Також е, проговорювали про те, що ми бачимо себе людиноорієнтованими, людиноцентричними, де є повага до наших відвідувачів, до наших пацієнтів, до наших людей, які приходять за допомогою, а також поважаємо один одного і зрозуміли, що є, маємо десь потребу ще більше спілкуватися один з одним, от, тому що є недомовленості і е, готові над цим працювати, щоб більше комунікувати між собою.
Угу.
От. А також е, бути доступними, бути відкритими для людей і мати вже до тридцятого року впізна-, впізнаваний логотип, бренд, який навіть десь на вулицях чи де будуть іти люди з шоперами, вони будуть знати, що вони були у нашому закладі. Багато проговорювали про зовнішні, про одяг, і всі цим захопилися, тому що кожен, вже кожне відділення продумує, нам вже попередньо показали, які кольори, ми над ними ще працюємо, але вже багато хто вже себе бачить у цих кольорах, у костюмах медичних. Тому
Ну тут, певно, і суперечок багато виникало, тому що колір — це дуже особисте, хто кожен по-своєму сприймає.
Їх там багато. <laughs>
добре, що,
А багато кольорів.
Да, да, да.
добре, що їх, ну, не так багато, але їх є достатньо.
<laughs>
А саме головне, бачимо себе такою потужною професійною командою з сучасному, відреставрованому центрі, все-таки залишаючи багатопрофільність допомоги, це і стаціонарна допомога, і амбулаторна, консультативна, діагностична допомога, потужна реабілітаційна допомога, з виїзною паліативною бригадою, з сучасними оновленим автотранспортом, тому що в нас на сьогодні є деякі питання по транспорту, тому що ми багато виїзд-, виїжджаємо з нашими пацієнтами, а пацієнти є на кріслах колісних, на милицях, і немає відповідного транспорту для того, щоб їхати на екскурсії чи десь. Тому думаємо, що до тридцятого року обов'язково у нас оновиться наш транспорт. Ну і велика така надія добудова ще одного корпусу. От.
Угу.
Тому думаємо, що до тридцятого року обов'язково це...
Вже все продумано, і
Так,
Все вже у вас є.
тераса, і кухня, да, все є.
Просто, я просто не
так, так,
Просто.
бачив весь цей план до тридцятого
<laughs> Ага.
так, так.
року.
Е, ну, знаєте, недавно спілкувався із психологинею, яка проводила майстер-клас навчання, навчання для тих, хто працює із військовослужбовцями, з ветеранами, і вона сказала таку класну фразу: в комунікаціях з цими людьми, так, з нашими захисниками, потрібно найголовніше, як в комунікації з будь-якою іншою людиною, це повага.
Так.
Угу.
Це повага, це найголовніше, що, що має бути. Ми говорили сьогодні про кризові комунікації, так, і про те, що нам потрібно більше поваги приділяти.
Угу.
Та просто один одному, не, не
Угу.
Так.
лише, не лише людям, які бачили війну.
Ми, до речі, зараз говоримо дуже багато про гідність, щоб е, себе почувати гідно, і коли людина гідно себе почуває, вона не допустить приниження якоїсь іншої людини. От. Це є і про гідність, і про повагу.
Я дякую вам, гарної вам реалізації цього гранту, тому що у вас ще є час, у вас ще є робота, над чим працювати.
Да-да. Ще є багато.
І ще багато що потрібно затвердити остаточно, і вже щоб воно пішло, так мовити, в люди.
Ще багато роботи.
Я нагадую, що ми говорили сьогодні про стратегічний розвиток медичних закладів із Оленою Даниловою, головою правління фонду громади «Подільська громада», та Світланою Голодюк, директоркою Вінницького обласного клінічного медичного реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення. Дякую вам ще раз за те, що прийшли на ефір, розповіли. Я сподіваюся, що пані Світлана, ваші колеги подивляться нас, послухають і приймуть для себе рішення і трошки дадуть роботи пані Олені.
Ага, дякую.
А проект «Інсайт» продовжується. За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії. Дочекайтесь.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.